А їх дуже багато було в селі, тому ми їх приспособили. Це ось огірочечки, ось кавунчики сходять. Ну, будемо дивитися, що це буде за, за тут. По осені приїжджайте, будемо їсти кавуни. Трішки ми відбудувалися, але пожар повредив дуже багато. Тоді ми плакали, <laughs> все обідно було, що все погоріло. Після пожежі ми відбудували одну частину сарая, другу ще не, не до кінця. Ви знаєте, що я вам скажу? Якщо не робити нічого, з ума зійти можна. А так от копошися, копошися, і воно легше це все пережить.